Ризикуючи власним гаджетом і власним здоров'ям, запізнюючись на роботу у комунальне підприємство телерадіокомпанія «Рудана», спробую показати вам, як добираюся до роботи. Вчора нібито звітували на своїх сторінках у соцмережах відповідальні особи за те, що на дорогах працює техніка, у нас достатньо солі, бішофіту і інших речовин, завдяки яким ми могли би нормально добиратися до своїх робочих місць, магазинів і так далі. Але щось, по-моєму, або їх маловато, або розуму не стає у тих, кому їм видають. Но, як кажуть, мене ці проблеми мало цікавлять. Мене цікавить, чи зможу я принаймні 100-метрівку останню до роботи дійти без пригод. Так. Ну, в порівнянні зі східним, звичайно, мікрорайоном тут ще можна якось жити. А от, до слова, світлофор, який, в принципі, регулярно працює в режимі нероботи. Ну, зате він є, в принципі, да. Тільки я завжди, коли переходжу дорогу, мама, намагаюся зрозуміти, за яким принципом це робити. От, зупинка, новинка. Як вам якість розчищення дороги? Бачите, жіночка навіть не стала спинятися. Якісь дурні питання я їй ставлю. Так. Так, ну, тепер, як то кажуть, з Богом. Навіть спробую показати вам кнопочку, яка має би працювати. Чекайте. Але ніхто не чекає.
Дякую. Бачите, криворізькі тролейбусники нас пропускають, ну а машини не вважають то за потрібне. Ну, дорогу, в принципі, десь плюс-мінус, може, і чистили, але от вам зупинка телеканал Рудана. Навіть піском щось посипали, ну тільки воно не дуже допомагає. І я думаю, що тут природу винити в тому не варто. Так, острівець сухенький. Йошкін кот. Добре, що більшість моїх колег сьогодні на вихідному. Працює, правда, служба інформації. Думаю, що 9:40, мабуть, уже зробили сюжет про те, як дороги розчистили. У нас тут собака живе, у нас тут невеличкий майдан. Бачите, барикади. Я не чіпаю твоїх собачат. Привіт. Так. Ну що, погнали. Ноги вже все одно мокрі, що вже, аби цілі. Хоча, мабуть, лікуватися після сьогоднішнього доведеться. Є в мене одна думка непристойна, але не можу її вам озвучити, заради чого не чистять дороги. Так. О, зате собаці щось поїсти знайшлося. Так. А зате треба віддати належне. Наші прибиральниці, дівчатка, вахтери завжди все хлопці теж чистять. Доброго ранку, робота.